Друзі, усім доброго вечора. Вітаю на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про заходи для херсонської молоді, які організовує простір «Молодіжка». До прямого ефіру приєднається керівник молодіжного простору «Молодіжка», бібліотекар Володимир Рагульський. Ставте свої питання у коментарях, робіть це вже зараз і впродовж ефіру. Також пропонуйте свої теми для наступних ефірів. Ми будемо запрошувати експертів з цих питань. А я нагадую, що минулого разу ми спілкувалися про виплати для херсонців та гуманітарну допомогу у Херсоні. Хто ще не бачив відео, залишаю посилання на запис. Ну а далі говоримо про те, які заходи можуть відвідати херсонці. І до нас вже приєднується наш гість. Пане Володимире, вітаю! Дякуємо, що приєдналися.
Вітаю наших глядачів, слухачів. Всім доброго вечора.
Пане Володимире, вже майже рік, як відновив роботу простір «Молодіжка» у Херсоні. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вдалося реалізувати за цей час, які заходи ви проводили і яка основна мета у роботі організації?
Під час першого року ми реалізовували більше заходів навчального плану завдяки підтримці <clears throat> наших, господи, забув, представляєте?
Так.
Ой, пробачаюсь.
Так, пане Володимире, кажіть, завдяки підтримці.
Завдяки підтримці проєкту «Підтримка безпечних середовищ для розвитку української молоді», який втілюється Національним українським молодіжним об'єднанням НУМО за фінансової підтримки Terra des Hommes. Мета цього проєкту була в об'єднанні українських молодіжних центрів та організацій, в підтримці молодих людей, на яких вплинула війна, в заповненні освітніх прогалин, в визначенні майбутніх професійних шляхів і відновлення простору для автономності. Тому навчання в першу чергу було, ну, скажімо так, було спрямовано на, в першу чергу, практичні знання, такі як курси першої допомоги або навички подолання стресу разом з психологом. Ну, і також були і культурні знання, культурні заходи, і історичні, ну і було трохи розваг. Так пройшов наш перший рік. Ось зараз ви бачите фотографії з недавнього нетворкінгу, котрий відбувався у просторі «Своє», не в молодіжці.
Він був організований організацією «Стан», але, скажімо так, тренером був один з наших співзасновників Євгеній Шатілов. Тому він, скажімо так, він паралельно і там, і тут, він там і в молодих амбасадорах, амбасадорках різноманіття, і у нас в молодіжці, скажімо так, активний молодий чоловік.
Угу. Пане Володимире, а за вашими спостереженнями люди потребують подібних заходів і як вони про них відгукуються? Чи багато херсонців долучається? І як люди взагалі можуть дізнатися про події, де знаходити інформацію?
Інформацію у нас в основному можна знайти в інтернеті, на наших сторінках, в Фейсбуці, в Інстаграмі, і також у нас є канал в Телеграмі «Молодіжка Херсон». Ось таким чином. Ну, ми там також робимо репости на сторінку бібліотеки, третьої бібліотеки або бібліотечної системи, котра теж є нашим партнером в даному випадку, тому що без них ніяк, <laughs> без них би не відбувся наш простір. І на моїй сторінці іноді буває, тому якось на це орієнтуйтесь. Іноді ми робимо якийсь анонс в медіа, якщо встигаємо. Ну, це з приводу, скажімо так, анонсів, з приводу інформації. Що у нас далі? Далі у нас як реагують херсонці.
Як відгукуються херсонці? Наскільки потрібні їм такі заходи?
Заходи потрібні, і, скажімо так, і хочуть, ну, те, що ми проаналізували по результатам першого року, то, звісно, що хочуть трохи більше культурних заходів і трохи більше розважальних заходів, тому ми це врахували. Ну, а найбільша кількість у нас завжди на курсах першої допомоги. Тобто на ці заходи люди завжди ходять, їх багато, їх навіть більше, ніж може наш простір вмістити. Тому це такі найбільш популярні, тому що, ну, і найбільш, скажімо так, треба це людям зараз, тому що, ну, знання першої допомоги, щоб, якщо що, можна було допомогти своєму ближньому, або там собі, або члену сім'ї, це завжди важливо. В даному випадку це життєво важливо.
У цей важкий воєнний час які труднощі виникають у вашій роботі, і якщо можна детальніше або на прикладах, от з чим ці труднощі пов'язані?
Мгм. Ну, перша трудність – це наша безпекова складова, тому що іноді через безпекову складову доводиться відміняти заходи або переносити. Іноді таке буває, що щось там десь не виходить, ну, тоді у нас завжди є ігродень, скажімо, такий швидкий захід, який легко організовується, і їм можна легко щось замінити, якусь прогалину, тому, скажімо так, це основні такі складнощі, тому що там, ну, відсутність світла, якщо що, це ми подолали, у нас деякі <laughs> заходи відбувалися без світла, таке у нас бувало. Відсутність інтернету, ну, теж таке буває, теж з цим впорались. Тому якось навчилися це подолати. Тому якось так.
Тобто більшості херсонцям вже звично, так, оминати будь-які труднощі, особливо якщо немає світла, інтернету, це взагалі, от мені здається, хто залишається в Херсоні, їм вже люди настільки знаходять вихід з цих ситуацій, вони навіть не сильно і звертають увагу, мені здається, на це.
Ну, так. Ну, це так, але просто бувають такі заходи, коли там є якийсь зв'язок, наприклад, треба зв'язатися там з Естонією.
Мгм.
Там, щоб експерт, режисер фільму, щоб щось розповів про свій фільм або його героїв. І <laughs> якщо немає інтернету, то тут таке. Ні, ну, можна, звісно, сказати, ну, пробачте, таке буває, але завжди ж хочеться, щоб все відбулося, щоб все було більш-менш ідеально, щоб все пройшло за планом, так як заплановано. Тому
А чи йдуть на зустріч інші учасники, да, от якщо вони з інших країн, і от необхідне і світло, і інтернет-підключення, чи можуть вони, наприклад, от там перенести якийсь захід, щось десь трошки піти на зустріч? Чи бувають такі випадки?
так, такий випадок у нас був. У нас такий був випадок з показом фільму «Казка про коника», коли на перший показ прийшла одна людина. І, ну, звісно, що ми перенесли тоді показ, зробили його в такому здвоєному форматі онлайн-офлайн, щоб люди могли доєднатися і онлайн, хтось міг прийти і офлайн, і подивитися. І, скажімо так, це допомогло.
Скажімо, ну, ми і перенесли цей показ, і так, ну да, завжди можна знайти вихід.
Тобто завжди можна знайти вихід. Чи можете поділитися своїми планами на майбутнє щодо простору? Можливо, ви плануєте нові програми для розвитку молоді?
Угу. Ну, наступний рік ми плануємо більше зосередитись на культурі та трохи більше на розвагах, тому що, скажімо так, розваги допомагають. Ну і у нас є програма по культурі, котру ми ще, ну, не встигли провести цього року. Тому ми її допроведемо в наступному, ну, в цьому вже році.
Мгм.
Також, ну і звісно ж, у нас є курси першої допомоги, котрі ми також будемо продовжувати. Ну і також от буквально на цих вихідних ми плануємо тренінг, як молодь може змінити громаду від Ольги Жукової з ГО «Нова генерація». Буде дуже корисно, бо тренеркиня дуже досвідчена, тому слідкуйте за анонсами, ми ще його не анонсували, надіємось, що все у нас відбудеться, все як плануємо, і це відбудеться також.
Мгм.
Також паралельно з цим у нас іде відновлення нашого першого приміщення, тому що зараз ми в другому приміщенні. Наша молодіжка трохи переїхала через там обстріли, попадання в приміщення бібліотеки снаряду. Тому зараз ми зробимо невеличкий ремонт і будемо відновлювати і там нашу діяльність. Буде у нас вже два приміщення, і зможемо в залежності від заходу переносити, проводити то там, то там, а іноді може навіть і паралельно проводити два заходи в двох приміщеннях, щоб, скажімо так, більше охватити зацікавлених.
Знаєте, от перед цим ефіром, скажу чесно, я очікувала, що нам в коментарях будуть писати: да ви що, які розваги можуть бути у Херсоні, місто, яке там на першій лінії фронту фактично, не можна розважатися. Давайте порозмірковуємо на цю тему. От є фактично в Херсоні залишається молодь, залишаються люди. Чи вони дійсно потребують, і навіть не так хочу запитати, не те, що зрозуміло, що потребують. Я хотіла б з вами порозмірковувати про те, чи дійсно, от, чи треба скасовувати розваги, чи, тому що війна, чи вони потрібні, от з вашого досвіду?
Ну, у нас, скажімо так, у нас розваги такі дуже камерні, тому що це завжди в основному настільні ігри. І це запит самої молоді. Люди хочуть грати в настільні ігри, щоб, ну, трохи розрядитись, щоб трохи вийти зі стресу, щоб знову ж таки поспілкуватися з один одним, щоб якось провести час, не просто сидячи вдома там або ще десь, тому що і на вулиці ж особо не погуляєш. Тому тут таке, це запит самої молоді, запит цільової аудиторії. Їм це треба, тому ми це проводимо час від часу, не постійно.
Да, і, власне, я не бачу жодних коментарів під нашим ефіром, ну, поки що, можливо, потім вони прилетять ще, що от про які розваги ви взагалі можете говорити. А насправді ж то дійсно, хоч і війна, але дійсно потрібно якось мозок свій розвантажувати від стресу щоденного. І дуже круто, що у Херсоні є така можливість насправді.
Мгм.
Тому, ну, у нас тут десь була прикріплена посилачка на молодіжку. Я думаю, її треба ще додати у коментарі. Я або зараз згодом, або трошки пізніше додам у коментарі, щоб ви могли проклікати.
Мгм.
Якщо хочете долучатися, переходьте, підписуйтесь на соціальні мережі і долучайтеся. Взагалі, які саме заходи, ну, от ви вже казали, да, я пам'ятаю про першу медичну, домедичну допомогу. Які ще заходи є дуже популярними?
Першу медичну допомогу. Першу допомогу, тобто першу допомогу, навіть не медичну і не домедичну, першу допомогу, тому що це такий цивільний рівень для всіх.
Мгм. Мгм. Дякую, так.
Тобто, і це не тактмед, що теж важливо, тому що деякі думають, що це курси тактмеду, приходять і трохи розчаровуються. <laughs> Ні.
А.
У нас саме для цивільних проводить, знову ж таки, організація Червоного Хреста України, наша херсонська. Тому, так, що у нас іще було популярним? Ну, давайте пригадувати. Ну, звісно ж, скажімо так, ігродні у нас завжди проходять, ну, фактично на максимумі можливості наших ігор.
Мгм.
Ну, можна сказати, що, ну, це заповнення повне. Звісно, що там це не стільки там багато, але, ну, 8 людей – це вже максимум там для тих настільних ігор, які є у нас. І це повна гра.
Тому можна сказати, що це. Ну і в нас же і покази теж бувають іноді достатньо такими жвавими, достатньо людей на них приходить. Іноді навіть несподівано там збирається якась кількість. Скажімо так, ти не очікуєш, що буде настільки багато людей, а їх приходить, тому що, ну, їх зацікавила якась тема фільму. Тому і таке буває.
В коментарях у нас зараз таке пишуть: молоді потрібні розваги, молодці. <clears throat>
Так, дякую. Звісно, потрібно.
Також пишуть, що молоді потрібна робота так само. Ну, до речі, до нас приходять на ефіри працівники центру зайнятості, і, можливо, ми ще проведемо такий ефір, тому слідкуйте теж за нашими анонсами. Ми про роботу в Херсоні ми вже говорили, я думаю, ще будемо говорити. Пане Володимире, я вам дякую, що ви завітали до нашого ефіру. Бажаю вам тихого вечора та до нових зустрічей.
Дякую вам також.
Отже, поговорили про молодіжку і що взагалі, яка розважальна програма і пізнавальна програма є в Херсоні, вона насправді є. Трохи згодом додам посилання у коментарі під цей ефір, щоб всі, хто хочуть долучитися, долучалися і знали, що в Херсоні можна знайти з ким поспілкуватися, провести час пізнавально або весело. Отже, друзі, я хочу нагадати, що більше актуальних новин ви можете дізнаватися на майданчиках наших соціальних мереж. Отже, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору» і також обов'язково підписуйтесь на нас у Тіктоці «Вгору Херсон». Ще у вас є можливість безоплатно проконсультуватися у юристів фонду «Милосердя та здоров'я». Звертайтеся за телефонами на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Я дякую всім також, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.